Вулицях люди цілуються, всі бажання збудуться.
Всем привет, ребята! Не, ми не будемо щось дивитися з Тіктока.
Щастя і мене неодмінно знайде.
Не. Ми зглянемо до мене. Ребята, заходь, у кого є Тікток, заходьте. Дивіться мої відео. Я вам покажу. Дивіться. Дивіться, стендоф. Перша часть. Бо проти Бо, Гого проти Джака, Джака, пиво проти шампанське, ЛП проти ЛЕ. І оце ось о. Ось що трошки відіварте. Змінив. О, ось о. Ну, і ось о.